Плітки, скандали, обговорення та життя зірок за лаштунками. Про актуальні новини селебріті та світу медіа просто зараз. З вами я, Дар'я Божко, і це STORIES. Головна подія тижня – «Оскар 2024». У Лос-Анджелесі відбулася 96-та церемонія вручення премії. Звісно, мало хто може дозволити собі полетіти в Голлівуд і побачити нагородження наживо. Тому спостерігають онлайн. Телетрансляція «Оскара» набрала майже 20 мільйонів переглядів. Це рекорд за останні 4 роки. Тепер про переможців. На звання найкращого фільму претендували 10 стрічок. Утім, гору взяв «Оппенгеймер» Крістофера Нолана. Стрічка розповідає про творця ядерної бомби. Цей байопік став тріумфатором, зібравши 7 статуеток. Серед них за найкращу режисуру, операторську роботу, монтаж та музику до фільму. Для українців церемонія теж стала незабутньою. Наша країна вперше в історії отримала «Оскар». Фільм «20 днів у Маріуполі» режисера Мстислава Чернова здобув перемогу як найкраща повнометражна документалка. Загибель дітей і дорослих, масові поховання, знищений авіабомбою пологовий будинок та інші російські воєнні злочини. Саме про це розповідає українська кінокартина.
This is the first Oscar in Ukrainian history.
Це перший Оскар в українській історії. Це честь для мене, але, мабуть, я перший режисер в історії, який скаже, стоячи на цій сцені, хотів би я, щоб цього фільму не було.
And I'm honored. I'm honored. But probably I will be the first director on the stage who will say, I wish I will never made this film.
Я б віддав цю нагороду, щоб Росія ніколи не нападала б на Україну, ніколи не захоплювала наші міста, щоб не вбивала десятки тисяч українців, щоб не утримувала заручників, цивільних і солдатів, які захищали свою землю.
I wish to be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities.
Але я не можу змінити історію, не можу змінити минуле.
I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians.
Але ми всі разом. Ви, присутні на церемонії кінематографісти, найталановитіші люди в історії.
I wish for them to release all the hostages, all the
Ми повинні переконатися, що історія буде записана правильно і справді переможе. І люди в Маріуполі, і ті, хто віддав своє життя, ніколи не будуть забуті.
soldiers who are protecting their land, all the civilians who are now in their jails.
Фільми формують спогади, а спогади формують історію.
But I cannot change the history.
Дякую всім.
I cannot change the past.
Дякую Україні. Слава Україні!
Думками після перегляду новин про "Оскар" або прямої трансляції українці поділилися в соцмережах.
Боже, Україна отримала "Оскар"! "20 днів у Маріуполі" отримав "Оскар"! Це неймовірно! Цей фільм зараз – це голос України у світі, де так необхідна адвокація наших інтересів.
20 днів в Маріуполі – перший український "Оскар" за документальне кіно. Символічно, там, де Заходу потрібна фантазія, щоб побудувати драму, українці просто мають показати нашу реальність.
Перший Оскар в історії українського кіно мав бути іншим, не таким. А саме цього не мало бути. Втім, це те саме, що казати, цього сусіда в нас не мало бути. Наш сусід мав бути зовсім іншим. Тобто це просто емоції, балачки, якими нічого не змінити. Як не змінити тепер і того, що 20 днів у Маріуполі матимуть зовсім інший вплив. Бо Чернов з колегами задокументували і тепер вже на весь світ розповіли, що таке справжній узький мир.
Важкий український "Оскар", страшний у своїй реальності фільм. Але що мене трохи тішить, «20 днів у Маріуполі» – це кіно про росіян. Не про російську владу, не про Кремль, не про Путіна. Про простих росіян і те, на що вони здатні.
«20 днів у Маріуполі» – дуже страшне кіно, яке фізично боляче дивитись, безцінний і унікальний історичний документ цієї війни, і він заслужено здобув купу нагород по світу, а тепер ще й "Оскар".
Без скандалів не обійшлося. Наступного дня після церемонії українське суспільне телебачення мало транслювати міжнародну скорочену версію вручення кінонагород. Але коли отримало відеоматеріал від Діснея, виявило, що в ньому немає ні моменту оголошення «20 днів у Маріуполі» переможцем, ні нагородження, ні промови Чернова. Українська команда висловила обурення організаторам.
Минулого року для цієї ж номінації, в якій перемогу здобула документальна стрічка про Навального, знайшлося місце у скороченій версії, як і для промови його дружини. Сподіваємось, що організатори премії дослухаються до нашого протесту.
І от лише після протестів з боку команди Суспільного організатори "Оскара" все ж повернули до скороченої відеоверсії церемонії нагородження українського фільму. Щодо вбрання, український режисер Мстислав Чернов прийшов на церемонію "Оскар" у стриманому одязі. Однак мало хто здогадувався, що він приховує. На синій підкладці піджака жовтим кольором написано всього одне слово – "Свобода".
Як повідомила компанія, яка шила костюм для Чернова, перед ними стояло завдання створити образ, який би відповідав дрес-коду події, але й відображав нашу боротьбу. В українське була вдягнена і акторка Лія Льюіс. Вона з'явилася на Оскарі в розкішній рожевій сукні від Левер Кетьо. Вбрання створене з нашарування стрічок із напівпрозорого матеріалу і має такий невеличкий шлейф. Зірка доповнила свій образ прикрасами та позувала перед камерами. Я б теж більш довіряла нашим брендам, а не закордонним. Пояснюю чому. Емма Стоун здобула перемогу в номінації «Найкраща актриса». І коли виходила по статуетку, з нею стався конфуз. На сукні розійшлася блискавка. Дівчина не стала приховувати цей незручний момент і, піднявшись на сцену, одразу показала своє пошкоджене святкове вбрання модного Луї Віттон. Думаю, тепер зірки 100 разів подумають, чи брати речі цього бренду. А можливо, і взагалі нічого не куплятимуть. Як от американський актор Джон Сіна. Він шокував публіку на церемонії, вибіг на сцену абсолютно голим, лише прикрив інтимне місце конвертом. У такому образі і оголосив переможця в номінації «Найкращий дизайн костюмів». Премію отримали дизайнери фільму «Бідолашні створіння», в якому, до речі, і зіграла головну роль Емма Стоун. Оскар позаду. І тепер на світ чекає ще одна подія – Євробачення. Україну на ньому цього року представлять Альона Альона і Джері Хейл із піснею «Тереза і Марія». Організатори, до речі, змінили правила популярного пісенного конкурсу. Перше нововведення стосується учасників, які представляють країни Великої П'ятірки, тобто країн-засновниць Євробачення. Їхні представники мають виконати в півфіналах свої пісні наживо. Однак досі глядачам представляли їх лише у запису. Зміни торкнулися і голосування. Тепер воно відкриватиметься не наприкінці, а одразу після того, як перший учасник вийде на сцену. А шанувальники з тих країн, які не беруть участь у конкурсі, тепер матимуть майже добу, щоб проголосувати за пісні, які їм сподобалися. Що стосується онлайн-голосування, то воно стартуватиме після закінчення другої генеральної репетиції, триватиме безпосередньо до виступів. Нагадаю, цього року Євробачення приймає Швеція. Пісенні змагання відбудуться в місті Мальме. Єврофани зможуть на власні очі побачити 9 шоу. Це репетиції та прямі ефіри півфіналів і фіналу. Ціни на квитки стартують від 500 гривень і сягають майже 14 тисяч. А скільки має коштувати перегляд шоу, на думку українців?
А що, за нього ще треба платити? Да? А що, так не пустять? Ну, може, 500 доларів, наверное. Ні? Більше? Та ви що? Та по телеку подивлюся, 300 лет. Ну, якщо б я там жила в Мальвах чи де, може б і пішла б, а так.
200 доларів.
А чому така сума?
Орієнтовна вартість за білет, яку можна було б віддати.
Ну, я думаю, може, там сотні, декілька сотень євро.
А ви що думаєте?
Аналогічна думка.
Бо сильно не цікавимось. Ну, думаю, 500 євро буде коштувати. Може, дорожче. Дивлячись, може, там також які місця і так далі і тому подібне.
В євро? Ну, типа, можливо, 100 євро. <laughs> Я не знаю, це моє так предположення.
500 євро.
Один білет.
Один.
Це де? Спереду десь чи позаду?
По центру.
Ну, у них вищі заробітні плати, тому я думаю, десь євро 800.
Навіть приблизно, я навіть не можу уявити, яка там 200, 200 євро, 1000, 2000, 20 тисяч, я не, вибачте, не орієнтуюсь.
Ой, без понятия.
Ну, а приблизно хоча б.
Даже не знаю.
Ну, там 100 євро, 200, 300.
Ну, пусть будет 100 евро.
Життя непередбачуване. Зірка серіалу «Жіночий лікар» Анастасія Цимбалару розлучилася з чоловіком, актором Григорієм Баклановим. Пара була разом 10 років, проте вирішила, що далі кожен піде своєю дорогою. Анастасія на своїй сторінці в інстаграмі написала, що вони були акторським союзом, тому пройшли шлях із різними ситуаціями. Ну, як то кажуть, що б не трапилося, на краще. Відверта зі своїми підписниками і акторка Вікторія Маремуха. Вона в шлюбі з французом Луї. Пара виховує спільну дитину. А от стосунки в подружжя вільні. Їм ніщо не заважає мати романи на стороні. Вікторія розповіла, що стала ходити на побачення зі своїм колегою. Каже, якщо по-справжньому закохається, то розлучиться з чоловіком. Я вважаю, це особиста справа кожного. З ким зустрічатися, з ким ні. А до речі, що думають українці щодо вільних стосунків, за чи проти?
Ой, ну что я думаю? Ну, они должны быть, конечно. Они должны быть.
Ну, я проти вільних стосунків.
А чому?
Ну, тому що я вважаю, що так не побудувати справжність якось, ну, по типу, це не моя історія точно.
Конечно. А що ненормально?
А чому нормально?
Ну, я считаю, если друг другу не підійшов, все.
Пошли дальше на волю шукати <laughs> щось получше.
Це право кожного, хто як вирішує. Стосунки — це досить таке поняття, яке можна розбирати дуже довго. І, ну, в принципі, не проти. Ну, якщо таке присутнє, тому що зараз такі часи, та не у нас.
Це те, що неможливо для мене.
Чому?
Тому що я одружений.
Ну, в кожного є свій вибір, тому нормально. Якщо це комусь норм, то чому ні? Я не підтримую <laughs> вільні стосунки. Я 20 років вже з чоловіком, у нас двоє дітей.
Хто розлучається, хто знаходить кохання. Можна сказати, що Аліна Гросу розсекретила свій статус. В інстаграмі співачка опублікувала фото у весільному вбранні з чоловіком, утім його обличчя не показала. Ось як підписала знімки. Я знову зробила це. Ну добре, хотіла це залишити для власних спогадів, але надто сильно люблю вас. Ділюсь із вами приємною подією. І після цих інтригуючих фото Аліна Гросу випустила кліп, у якому знялася в образі нареченої. От як вона його прокоментувала. Чи правда я вийшла заміж, або ж це підготовка до заміжжя, чи просто зйомки кліпу, покаже час. Сьогодні я хочу це залишити собі. Ну, як то кажуть, щастя любить тишу. На цьому в мене все. Більше новин про селебріті в ефірі Ukraine World News. До зустрічі в STORIES.